У центрі Бучок в приміщенні колишньої сільради збираються люди. Одні пішки, інші на мопедах та велосипедах. Чекають на мобільну бригаду з вакциною. Бабусю онук привіз на кобилі на прізвисько Муха. Каже, у бабусі ноги болять, сама не дійде, вакцинуватися – її власне рішення.
Хто вирішив її вакцинувати?
Сама решила.
Мобільна бригада з вакцинації від коронавірусу в село має приїхати перше. Бучки оточені лісом і одна дорога, а за селом кордон з Росією. Бучківський автобус приїздить двічі на місяць. Пару разів на рік виїжджає з села житель Бучок Єгор Сатир. Тому збирається вакцинуватися не заради сертифікату.
Що ж, можна вмирати, да? Ще треба пожити трохи.
Раніше медики приїздили з вакциною до Грем'яча, куди автобус з Бучок також не ходить. Жителі села збиралися їхати туди, винаймати транспорт.
двести гривен за машину платим с Бучек. До Гремяцкого поворота.
А скільки кілометрів?
двенадцать.
Щоб зекономити, селяни збирались замовити таксі на кілька чоловік.
Такое же даже ни одном, э, ни в якой газете не напишешь, коли перец будок можем на- написать только. Не, ну так это правда. Чтобы приехать на вакцинацию, чтобы не провакцинироваться, мне надо приехать собрать э, вирус у Михальчине, то что мне надо ехать через Михальчину. Мне надо пойти водителя нанять, и с собой еще четыре человека в машину посадить, я не знаю, ее их вирус чи нема. Приехать у Гремяч, постоять в очереди, там пособирать вирус весь, гремячский, михальчанский, и приехать у Бучки вакцинированная. Неизвестно чем.
Бажають вакцинуватися жителі прикордонного села з різних причин.
Да что, то что жить хочу. Жить хочу.
Кажуть, в автобусе не проедешь, ни в больницу не попадешь.
А в автобусі часто їздите?
Да? Вже не знаю, коли. Все равно спасибо, хоть сюда приедет. И людей хоть побачу. Всіх знакомых с улицы собрались, села. Где ты можешь побачить? У дворе?
Вакцинироваться решила, потому что много болячек помимо этого. Второе, работа у меня такая, что надо ж стоять за прилавками, продавец. Ну, а третье, у меня же детки есть еще такие, которые приезжают ко мне в гости.
Жінка додає, у Бучках захворіти на коронавірус бояться, бо у випадку хвороби таксі до лікарні коштуватиме сімсот гривень. Тому у селі карантинних вимог також переважно дотримуються.
У нас даже население за то, чтобы были друг все все в масках. Даже приказывать не надо. Ну, это только могут заезжие какие такие вот, ну, они не бучковские, откуда-то залетят, там воды взять или что, так вот они могут только.
В селі є люди, які вакцинувалися раніше, в Грем'ячі, до десятка чоловік. Це ті, що мають свій транспорт, каже діловод Михальчино-Слобідського старостату Надія Байтрак.
И этот мужик переболел, лежал дома с сорока температурой. Усіх сынов и невесток, и свах сила его сказал, не поедете, морды буду бить. Да.
Возил у Гремяч, усіх его привив там.
Всього в селі дорослого населення до сотні. Прийшла на щеплення половина. Надія розповідає, знайомий категорично проти вакцинації.
А он сказал, я не поеду, вакци... не пойду вакцинироваться. Я с телевизора переписал молитву и ношу его у себя в кармане, достал на тетрадном листке, читаю каждый день. Так что я коронавирусом не заболею.
Сама Надія вакцинуватиметься. Вакциновані її доньки та зяті. Чоловік не хотів, але, каже, доведеться. Працює далеко, їздить на автобусі.
Да ну согласен, как вы не пустите в автобус, так надо вакцинироваться.
Вакцину можна було обирати, але для першої дози з двох наявних.
Вакцина в наявності у нас AstraZeneca, CoronaVac. Pfizer робили сьогодні, але а, наразі у нас є а, дози тільки для другої вакцинації.
За день в селі провакцинувалося, за словами лікаря мобільної бригади, сорок людей. Це ті, хто записався на вакцинацію попередньо, і ті, хто прийшов, почувши, що медики з вакциною приїхали в село. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.